through the by my beating heart I can't tell where the journey will end, but I know where the start. They tell me I'm too young to understand. they say i'm up in a Я приїхав на аеродром, хочу здійснити стрибочок. Дуже боюся. Ой, я йду квітки підірю.

згрупувався, пройшов. Ти принулаш? Даня. Я безмежно вдячна своїм друзям, що вони мене так ненавидять і викинули <говорить> політати майже <Спарошкоти>. викинули <говорить> політати з приїхали Приїхалися перевірити, так? Ще втікли від мене. Я з Привіт передаю всім. Мене звати Рома Зманевич. Маневичем привіт. Митро Львів. Перший раз. Не пам'ятайте лікувати. Віталій, Настя, привіт. Київ, привіт всім привіт. Ваша Маневич, Марію, здійснюється. Як вас звати? Хоча ви сюди приїхали. Адреналін. Юра, Володя. Цікавості. Сергій, хочу політати. Будем приїхати другий раз. Діжте консервовані куби, вони корисні для вашого здоров'я. them вас what

i Сковає, довдорагові шукає.